Святкування двохсотріччя з дня народження Кобзаря в Луганській бібліотеці для юнацтва розпочато. В читальному залі відбулася презентація творчих проєктів. Костянтин і Петро Шевердіни представили проєкт «Луганські портрети Тараса Шевченка», що облетів вже всю Україну.
Лимаркичку зашиває, мене горне пригортає.
Вчителька української мови і літератури, голова Луганського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Олена Іщук виконує пісні не тільки на вірші Кобзаря, а й авторські на честь поета. Ми поцікавились, що значить ім'я Кобзаря для студентів.
Творчество Шевченко я открыла для себя недавно, но э, уже из прочитанного, а я много прочитала, э, я могу сложить картину э, той тяжелой жизни, которая была в те времена, когда жил Шевченко.
Шевченко для меня очень великий человек как-то. Вот когда у меня будут дети, я буду стихи вот рассказывать Шевченко.
Учасники всеукраїнського конкурсу учнівської творчості створили художні ілюстрації, наповнені соковитими фарбами.
Разнообразные работы, очень интересные. А, вот. Мне понравилось то, что они выполнены в самых разных техниках. Здесь и графические есть работы, здесь и работы, выполненные гуашью, акварелью. Я думаю, что ребята молодцы.
Театр Читця Яса презентував свіжу літературну композицію «Шевченкініана». Театралізоване дійство полонило глядачів експресією і глибиною. Сходи експозиції бібліотеки прикрасили рушники народного самодіяльного майстра Луганщини Леоніди Ткаченко. Бібліотека запрошує полинути у безмежний світ Кобзаря. Естафета заходів року Тараса Шевченка триває.